Так, добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві. Так, хто продається? Продається ось ця о, риженька козичка, ось ця. Два чорних козли. Цей ні. Оце його продається, чорний, і оце його чорний. Ну і цей чорний від кнопки можу теж продати, якщо хто хоче. Він генетично безрогий. О. Так. І о, де то ще одна козичка в мене? Ця козичка. А де ще одна? А, то у тебе на руках ще одна козичка. Покажи, ну, котра ще козичка продається. Ось ця о красунька. Наталіна. Наталя бави її. О, ось така риженька, як наш каштанчик. Чуть-чуть світліша. Ось. Оце продаються дві козички. І коза моя кнопка продається. Село Старий Олексин, Тернопільська область. Номер телефону для зв'язку. <laughs> 098 97 41 650. 098 97 41 650. <laughs> Ах, яка балдеж. Оце такі діла. Так, а тепер відповідаю. Як навчити козенят пити з миски, а вони сали козу?
Чобота.
Або соски відівчити. Ну, якщо від соски відівчити, це легше. Бо соску даєте, ставите в миску. Ось так, ось таку соску ставите в миску, щоб оце низ стояв в мисці. І воно буде тягнути так, як з бутилки соску. Через соску і буде привикати, що голову донизу треба в відро пхати. Таким чином, потім соску кидаєте в відро, воно лапає, і так починає собі воно прекрасно пити. Від соски легше перевчити, як від дійки, від кози. Ах, як козюлька брикає. Вертихвостка мала, а це козлик від неї пара. І ще десь є один такий, а он де ще третій, отой з чорним хребтом, ще третій, то вони всі троє одні. От. Що ти мене сеш? Що ти мене все сеш? Га? Ну що ж ти мене все сеш? Йди в баню. О, бач, з'їсти хтять, всі з'їсти хтять. От.
А вже як від кози забрали, і воно сало місяць, а то й два, оце вже дуже тяжко відівчити. Бо казали 2 місяці сало, другі кажуть 2 неділі, треті кажуть місяць. Як їх відівчити, не хотять пити? Ну, не хотять пити, це є нормально. Вони хотять мами, вони хотять готового дійки молока. Ось такі то справи. Так що тут ні страшного нема. Сутку буде не пити, можливо, і двоє сутків. От, буде кричати, буде гвалтувати. Ну, в мене мій, де він? Оцей о, сіренький, то він сутку так, єлі-єлі, то цмікне, то не цмікне і не хотів пити. А вже зараз, правда, красавчик? Каже, я зараз п'ю, файно, тільки подайте мені.
Але дуже осторожно. Ну, там, щоб часом не
Так поволі, ну морди він багато не мачає, тільки акуратно, легенько. Мій що маленький, що хороший. Мій, ти теж хочу, щоб тебе погладили. Я тебе теж люблю.
Дай, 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 я вам.
Я вас всіх люблю. О, не лізь, не лізь, хай будуть, не лізь. <laughs> О, о, дітьониші на руках граються. Ось такі то справи. Значить, привчаєте вперед, соску даєте, ну, привчаєте соску йому, даєте отак, соску в миску ставите поволі зі соскою.
Більше козички.
Або пальці, якщо добре козеня не буде кусати пальці, можна по пальцях навчити сати і пити з миски.
Але це дуже рідко.
<laughs> Молоко має бути тепліше, але це дуже рідко, яке козеня се пальці, якщо
Я ж ставлю акуратно.
його вчити від цицьки, не хочуть пальців сати. Отакі ахламони подурачаться, о. Бачите, і то воно несе як треба. Десь там колись цмікне як треба, а так? Ти будеш сав?
Ну, просто гризеть по пам'яті.
Вони гризуть собі там. Інстинкт спрацьовує, буці ми хочемо сати, але вони не знають.
Що таке третє, да?
Отак само і то. Ті, що сали з цицьку, вони пальців не дуже хочуть. А по сосці можна навчити. Соску обов'язково мачаєте в молоко, щоб вона пахла молоком. Можете в соску набрати молока. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Здоров, здоров. От, щоб воно соски попробувало попити. І так поступово, поступово козеня берете, між ноги ставите, жопою в ноги, щоб впиралося, голову, щоб воно взад не могло відступатися. Ось тако, о, бачите, жопою впирається, а тут тоді його поїте. Миски, даєте йому пити миску, і по сосці воно так буде вчитися. Це тяжко. Рідко яке козеня забрали від кози, і воно навчилося зразу пити з миски. А в основному це капець, нервотрепка. Через те я ніколи своїх козенят не пускаю до кози, щоб потім не мати клопотів. Ось, я ж підскочила, козичка, ти що? Зварювала.
Може, усіх
Кидай. Вони ще не привикли, їх тільки винесли в хлів, вона не знає, де їй подіться. Там та якась більш відважніша оця о.
Оця. О. А ця щось ніяк не знає місця де, га?
А вона буде нашою, та? Та буде нашою.
Наша там та під стіною. І то я не знаю, тато свариться, щоб я ще її придала.
Буде наша, все.
О, то не знаю. Ну, поки місь одну оставляю, там побачимо.
Чупенький, мій третій козлик, маленький.
Кнопку продаю, а ти ту ще поки місь оставляю. Ось такі то справи.
Ой, мої маленькі козенятка, саме менше.
Не, вже нема, вже облетіли.
Ну, ви саме маленькі козеняточки в мене.
Ага, самий маленький бичок.
Ой, який
Самий бичок маленький.
мій третій козлик.
Хоче на двір.
Багато хоче. О, диви, він же майже як ти в клітці.
І таким чином ви навчите козенят своїх пити.
Хоч півроку.
Но саме головне, як почне пити, що воно не пило там сутку чи півтора сутки, і почне пити те козеня, то не давайте йому зразу великої дози пити. Якщо довший час не пило, 50 або 100 грам молока, все, не більше. Через 2 години лучше ще дайте 100 грам тих молока. І так поступово збільшуйте до тієї норми, що вам треба. Диви, як це вухо. От видра мала. І таким чином ви навчите їх пити. І як вони почнуть пити, то ви їх не будете,
Та ж ти мені мішаєш, коза інша.
то ви не будете мати проблем з поносом. Воно не вичисти їм з корита те сіно, щоб вони могли зерно з'їсти. О. І оце таке діло. І у вас не буде тоді проблем з поносом козенят. І вони будуть себе прекрасно почувати.
Все, жри далі, а я йду до хати.
І поступово ви їм дасте ту дозу, яку вам треба. Ось такі то справи.
Я до хати,
Йди, йди. Ось такі то справи, такі то в нас діла, і такі то в нас анекдотики.
Що моя коза? Я намацала, я намацала.
Так що, ось так, ладненько.
Моя кота.
Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно вас радували, гарно пили. Така полоска на бороді в неї. О, щоб гарно пили, гарно росли і тільки вас радували. Да, козьол? О, хай Бог дає всього самого найкращого. А то я розбрикалася, а то я розбрикувалася. Ай. Ось такий садик. Питали мене, скільки їх є у мене. Якщо чесно, я не знаю. Тут четверо великих. Ну, за ті я знаю, що їх четверо. А скільки тут є четверо чорних, троє білих, то буде семеро, рудий восьмеро, дві від кориці десятеро. Так.
11, 12, 13 виходить, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14 малих і четверо тих. 18 козенят в мене є, да? Таке невеличке стадо. Ось так. Попитали, скільки є, я кажу, я сама не знаю, скільки їх є. 18, бачите? 18 козенят і 10 кіз. Ось так. 9 дойних, а 10 під знаком питання. Ти дойна будеш чи ні? Чи будеш на сливці? А? Ось такі то слова. Ні, не будеш на сливці, ти будеш доїтися? Так? Ну, дивись, побачимо. Ось такі то діла. Все. Всім па-па-па-па, так, каштанчик? Каштанчик, мій хлопчик, він великий, любий хлопчик. Він же великий, любий хлопчик. Так? Що? Все. Миру, спокою і затишку.